Вітаю шановних колег-вчителів, шановних учнів. Сьогодні наша зустріч у рубриці «Треба знати» присвячена двом досить екзотичним способам доведення тотожностей. Ну, не знаю, чи всі знають ці способи, мені в коментарях буде цікаво послухати вас, чи знали ви ці способи до цього фільму. Історія така, буквально вчора одному з учнів у 8 класі я дав довести ось таку тотожність, яка на ваших екранах. Це тотожність із книжки моєї вправи самостійні роботи, тематичні контрольні роботи, завдання для експрес-контролю для 8 класу. Видано в видавництві «Генеза». Ну, учень звів до 8 класу, звів до спільного знаменника. Спростив, просто взяв ліву частину, спростив, звів до спільного знаменника, там подібні, ну, стандартним способом довів, що дорівнює одиниці. Нормально, цілком нормально для 8 класу. Але якщо учень більш старший, скажімо, у 9 класі, то я хотів би запропонувати один дуже цікавий метод саме для такої нерівності. Отже, другий спосіб. Я виписав праву частину, перепрошую, ліву частину. І давайте позначу це функція y від x. Давайте припустимо, що ми в цій функції розкрили дужки, звели подібні доданки. Ну, мабуть, є таке припущення, що ми отримаємо квадратичну функцію. Тобто вище квадрата тут явно не буде. Не буде. Доданка вище степеня третього, четвертого. Це буде якась, мабуть, квадратична функція. Давайте розглянемо графік квадратичної функції, байдуже гілки вгору напрямлені чи вниз, тобто якщо а більше нуля, якщо а менше нуля. Тоді для деяких значень y не буде іксів взагалі, ось для таких. Для якогось значення y буде 1х, а для якихось значень y буде 2х. Тобто кожне своє значення квадратична функція приймає не більше, ніж два рази. Кожне своє значення із області значень, безумовно. Кожне своє значення із області значень квадратична функція приймає не більше, як два рази. Це дуже важливий висновок. Давайте візьмемо три зручні точки і обчислимо в цих точках значення функції. Точка 3. Х дорівнює 3, дуже легко рахувати. Перший і другий компонент, перший і останній компонент нулі, а тут у нас буде мінус 4 на 2 і на 8 одиниця. Тобто для х дорівнює 3, y від 3 одиниця. Другу візьмемо зручну точку 7. Тоді перший і Другий компонент нулі. А тут у нас буде 6 на 4 на 24 одиниця. Давайте візьмемо зручне число 1. Y від 1. Тоді два останні компоненти нулі. Мінус 2 на мінус 6 на 12 теж одиниця. Шановне товариство, ми отримали те, що це якась дивна квадратична функція. В неї значення одиниці приймається три рази. Такого бути не може. Ага, тоді, мабуть, вона не квадратична. Якщо а дорівнює нулю, чи може вона бути лінійна bx плюс c? Звичайно, ні. Тому що для лінійної функції кожне число з області значення є від мінус нескінченності до плюс нескінченності, якщо b не дорівнює нулю. Приймається один раз. Значить, і b дорівнює нулю. Отже, функція є константою. А якою константою? Ну, ви бачите на своїх екранах одиниця, звичайно. Я довів тотожність таким екзотичним способом. Ну, а другий екзотичний спосіб, а третій загалом, ми можемо розглядати в кінці 10 класу, коли учні знають поняття похідної. Давайте розглянемо функцію, яка являє собою ліву частину тієї тотожності, яку ми зібралися доводити. І давайте знайдемо похідну цієї функції. Якщо ми, ну, тобто можна написати так, 1 дванадцята, можна розкладати, розкривати дужки, можна не розкривати. Я буду зразу брати похідну, оскільки похідна кожного компонента дорівнює одиниці, U штрих на V плюс V штрих на U, дуже легко, воно тут дуже класно, мінус 1 восьма, х мінус 7 додати х. Ну, тобто дуже-дуже-дуже-дуже класно, дуже легко. І якщо ви дуже акуратно зведете подібні, то ви побачите, що похідна дорівнює нулеві. А якщо похідна дорівнює нулеві, то функція є константою. І наша задача тільки визначити, якою константою. Для цього достатньо підставити одну точку, яка вам подобається. Ну, комусь там 2023 подобається. Ну, підставте 2023. <laughs> Мені подобається одиниця, наприклад. Тим паче, що ми це робили для попереднього способу, отримаємо одиницю. Отже, функція є константою, є одиниця, і тотожність доведена. За допомогою похідної, якщо ви цей спосіб не знали, будете знати зараз. За допомогою похідної можна довести досить багато тотожності, якщо чесно, з однією змінною мається на увазі. Але можна, наприклад, доводити тригонометричні тотожності. Ну, наприклад, наведу приклад. Основна тригонометрична тотожність. Я замість альфа напишу х. Синус квадрат х плюс косинус квадрат х дорівнює одиниці. Я доведу цю тотожність за допомогою похідної, розгляну функцію.
Буду шукати похідну. Це в нас складена функція. Значить, 2 синус х на похідну від синуса, плюс 2 косинус х на похідну від косинуса. Значить, тут у нас виходить 2 синус х на косинус х, а тут 2 косинус х на мінус синус х. Тобто похідна дорівнює нулю. Раз похідна дорівнює нулю, то функція є константою. А якою константою? Ну, давайте візьмемо будь-яку точку, точку 0, наприклад. І ми побачимо, що точці 0 дорівнює одиниці. Таким чином, тотожність у рамочці доведена. Функція є тотожністю, і тотожня дорівнює одиниці при кожному значенні х. Ось такий хороший, цікавий спосіб. Сподіваюсь, що ти 10, ну, в 10 класі це ще не вчать на цей момент, але 11-класники, які готуються до олімпіад, можуть спробувати деякі тотожності, в тому числі тригонометричні, з однієї змінної, знову таки кажу, довести ось таким екзотичним способом за допомогою похідної. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!